Місяць назад при агентстві створено координаційний штаб рішенням уряду по захисту об'єктів критичної інфраструктури по прифронтовим регіонам. Це окремий проєкт, який сьогодні впроваджується в Україні. І він дуже важливий саме для прифронтових регіонів, бо ми бачимо, що Росія почала фактично геноцид населення по прифронтовим. Вона ціленаправленно б'є по об'єктам теплозабезпечення, водозабезпечення та іншим об'єктам, і в першу чергу по прифронтовим територіям. Коли в теплову електростанцію прилітають по декілька кабів, чи вона використовує іскандери по цим об'єктам, це просто жах, це є, ну, військовий злочин по міжнародній кваліфікації. Тому держава сьогодні поставила задачу, в першу чергу, швидко організувати захист саме цих об'єктів на прифронтових територіях. Більше ста об'єктів за місяць розроблені типові проекти, вони затверджені збройними інженерами Збройних сил України, підготовлені декілька змін до постанов, які будемо просити, щоб прийняв уряд, в тому числі для забезпечення прозорого ціноутворення по будівництву цих об'єктів і більш ефективного використання, в тому числі бюджетних коштів. На сьогодні вже роботи ведуться, вже розпочались роботи по більшості об'єктів. Термін реалізації два-три місяці. Ми бачимо, що цілком можливо закінчити основну частину робіт. Це по всім цим об'єктам. І це різні те об'єкти водоканалу можуть бути, теплокомуненерго, підстанції і багато чого інше. Це рівень захисту, який захищає фактично від прямого влучання в дрона. В агентства був досвід вже будівництва таких об'єктів, і фактично не один об'єкт, який захищало агентство, не був уражений. Люди підрядні організації по деяким регіонам працюють в дуже складних умовах, там по декілька годин, тому ми організували цілодобовий графік роботи, щоб вони могли вибирати час, коли нема загрози. І організували роботу з П П О в тих регіонах, Збройними силами для, для забезпечення, в тому числі безпекового фактору при будівництві. Найбільші виклики – це час. Все. Все є, підрядники є, матеріали є. Ми провели консультації з українськими заводами, вони надали іноді спеціальні ціни під всі ці об'єкти. Але це час. Най, най, ну, найскладніший виклик сьогодні.